Прощення. І прости нам довги наші, як і ми прощаємо довжникам нашим. Матея шість, дванадцять. Мабуть, не знайдеться у світі людини, яка не була б чимось зранена, якій ніколи б не завдали кривди і образ. Кожен у своєму житті переживав такі події, що дали свій наслідок, та проявляються у комплексах, страхах, побудові стосунків з іншими людьми, власних поглядах на певні речі. Самі того не усвідомлюючи, люди ранять одне одного словами та вчинками. Людей ранять негативні події та реакції інших людей. Кожен має свої рани, які не можуть до кінця загоїтися, і за певних обставин знову завдають болю. Хоч як ми пручаємося, почуття кривди не відпускає. Рани, які не гояться, це брак прощення. Екзорцист із Польщі отець Даріуш Галянт у своєму інтерв'ю сказав: «Непрощення – це гачок, за який зачіпляється диявол». Якщо вдуматись у це твердження, то справді рани – це завдані нам кривди. Такі рани ятряться і не гояться. А диявол використовує будь-яку нагоду, аби вони знову боліли. Шукає потрібного моменту, щоб у нашій пам'яті винурили негативні спогади, почуття ненависті, бажання помсти. Ці почуття не дають людині змоги повністю жити і радіти життю. Вони пожирають нас, накриваючи з новою силою. Чомусь людині притаманно шукати винних, когось звинувачувати, іноді навіть саму себе. Це почуття нас обтяжує, лягає важким тягарем, позбавляє любові. Та у нашій щоденній молитві ми молимося: «І прости нам довги наші, як і ми прощаємо должникам нашим». Матея шість, дванадцять. Це означає, що Бог прощатиме нам, якщо ми відпускатимемо відчуття кривди. Це чудово демонструє притча про немилосердного боржника Матея вісімнадцять, двадцять три, тридцять п'ять. Отже, для нашого блага маємо вчитися прощати і просити прощення.
Чотири умови, за якими можемо визначити, чи простили ми кривдникові. Перша. Чи виникає бажання помститись, або щоб Господь покарав кривдника? Чи я хочу, щоб кривдник відповів за свої вчинки? Друга. Чи я беру цілковиту відповідальність за свої вчинки, за своє життя? Чи не продовжую приписувати свої невда- невдачі кривдникові? Третє. Чи готовий я прийняти людину такою, як вона є, і надалі терпіти від неї погану поведінку або ще гірші вчинки, якщо я прощаю, але знати її не хочу? Я прощаю, але, але беру з Бога зобов'язання, що ця людина більше не вчинить мені нічого поганого і навіть кардинально змінить свою поведінку. Четверте. Мені здається, що я пробачив, проте за певних обставин і, і певних спогадах старі образи вдаряють з новою силою. Якщо у вище наказаних відповідях є хоч одне твердження так, це означає, що ви не простили своєму кривдникові. Вихід у всьому – зізнаватися Богові, говорити своїми словами про те, що болить. Ми самі нічого не зможемо змінити. Змінити наші почуття може лише Господь, тільки потрібно йому довіритися. Коли ж ви прощатимете людям їхні провини, то й Отець ваш Небесний простить вам. А коли ви не будете прощати людям, то й Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Матея шість, чотирнадцять, п'ятнадцять. Прощення має у собі надзвичайну силу. Ісус звільняв людину від гріхів і страждань. Саме через прощення людські хвороби, страждання і смерть є наслідком гріхопадіння. Христос прийшов подолати гріх, причину всіх бід людини. Тільки Христос, як Бог людина, має силу звільнити людину від гріха. Він робить це через прощення. Чоловіче, прощаються твої гріхи. Лука п'ять, двадцять. Часто видимим знаком духовної зміни людини завдяки прощенню стає її тілесне оздоровлення, зцілення. Встань, візьми твоє ліжко та йди додому. Лука п'ять, двадцять чотири. Христос зцілює людину, прощає гріхи і повертає фізичне здоров'я.
Ісус Христос дав нам чіткий приклад, як маємо чинити з нашими ворогами. А я кажу вам, любіть ворогів ваших і моліться за тих, що гонять вас. Таким чином станете синами Отця вашого, що на небі, який велить своєму сонцю сходити на злих і на добрих, і посилає дощ на праведних і неправедних. Матея п'ять, сорок чотири, сорок п'ять. Та й сам Христос робив так, як навчав. Пішовши на хресну смерть, Він сказав: «Отче, відпусти їм, не знають, бо що роблять». Лука двадцять три, тридцять чотири. Коли хтось людині завдає шкоди, зазвичай грішать обоє. Той, що завдав шкоду, і той, хто образився. Та своїм прощенням ми уподібнюємося до Христа, бо поборюємо гріх, приносимо зцілення стосунків. Між кривдником і ображеним людина, яка пробачає, заступається за свого кривдника перед Богом, так як це зробив Ісус. У складній життєвій ситуації при втраті у людей можуть з'являтися взаємні образи та звинувачення, відчуття несправедливості одне щодо одного, в тому числі картання себе за певні вчинки. Непрощення зв'язує людину і не дає їй змоги повноцінно жити. Тому вкрай важливо пробачити та попросити прощення. Не завжди людині є просто пробачити себе та інших, але саме прощення допомагає нам звільнитися від страждань, які нас переслідують, коли людина переживає складну ситуацію. Її кривдник ще продовжує завдавати певних страждань. То пробачити складно, адже через цього кривдника наше життя пішло шкереберть. Важливо дати собі час на прощення. Легше пробачити тоді, коли, переживши страждання і переборовши всі труднощі життя, покращується, і ми стаємо кріпкішими. Буває, що прощення приходить попри те, що кривдник продовжує завдавати шкоди. В такому разі важливо знайти конструктивні варіанти самозахисту. Часом сам кривдник має почуття образи або намагається захистити себе від чогось. Зрозумівши його, біль нам проходить відповідь, яка має поводитись у цій ситуації. А часом людина навіть уявлення не має про те, що завдала вам кривди, що сказане чи зроблене нею було прийнято з образою.
Вихід – відверто поговорити, сказати, що турбує, але без звинувачень та докорів. Аби пробачити іншій людині, важливо спершу зрозуміти і пробачити собі, прийняти свої помилки. Приймаючи свою недосконалість та свої хиби, нам легше зрозуміти помилки інших. Важливо також вчитися просити прощення. Просити пробачення з легкістю допомагає любов.